Це пані Неоніла, пенсіонерка. Сьогодні вона прийшла у Рівненський ЦНАП, аби отримати транспортну картку.
Вирішила прийти, поки людей менше, скориставшись послугами ЦНАПу, до речі. Сподобалось, записала, швидко, без черги викликали, взяла карточку. Ну, а далі будемо користуватись.
Про видачу карток жінка дізналася із соціальних мереж, там і прочитала, як нею правильно користуватися.
Я рідко їжджу. Я рідко їжджу, але ж при нагоді буду користуватись. Ну, там я знаю, бо я колись десь вже читала, чи що то, що там прикладати, загориться зелене світло, значить, я маю право їхати. Ну, ще прочитаю, ще поки буду їхати, ще вивчу.
За перші два дні понад дві сотні рівнян отримали транспортні картки.
Люди рухаються, отримують картки, з позитивом ставляться. Я думаю, що це перш за все буде наша прозорість, те, що ми завжди говорили, і ми впорядкуємо нашу от реформу самоперевезення.
Варто зазначити, що у центрі надання адмінпослуг та його віддалених робочих місцях пільгові картки видають людям пенсійного віку і тим, хто отримує пенсію по втраті годувальника.
У нас е, організований процес таким чином, що ми видаємо на центральному офісі за адресою Майдан Просвіти два по попередньому запису, тому що тут є така можливість зробити, і на віддалених робочих місцях ми видаємо в порядку живої черги. Всі віддалені робочі місця, а тобто Хеппі Мол, Т Р Ц, так, ювілейний П М С Д і е, Квасилів, здійснюється видача транспортних карток. Людям потрібно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення пенсійне обов'язково і мати номер телефону. Послуга робиться відразу на місці, займає близько десяти хвилин.
Окрім цього, транспортні картки видають і іншим пільговим категоріям у Департаменті соціальної політики Рівнеради на вулицях шістнадцятого липня сорок дев'ять п'ятдесят один та Соборній дванадцять, а також у відділі для В П О простору інтеграції, що на Словацького три А.
Можна звернутися безпосередньо на приміщення департаменту на Соборній дванадцять. Це можуть члени сімей загиблих захисників, члени сімей тих, які перебувають у полоні, особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, багатодітні сім'ї. На приміщення, розташоване на шістнадцяте липня сорок дев'ять п'ятдесят один, там де був відділ субсидій, ми чекаємо на людей старшого віку і людей з інвалідністю. І на Словацького три А в просторі інтеграції, де здійснюється прийом внутрішньопереміщених осіб, так само очікуємо на внутрішньопереміщених.
Окрім цього, транспортні картки будуть видавати студентам закладів фахової, передвищої та вищої освіти, денної форми навчання, а також учням шкіл перед початком навчального року. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.